Ну ось, не за горами вже і вечір. Готуємося. Зараз трішечки підрубаємо дров. Не дуже дрібненько, а десь так на 3-4 частинки. І будемо потім розставляти наші свічки. Так що працюємо. Возик пустий. Ось і остання залишилась чурочка. Все перерубали. Як бачите, вийшла ось така кучка. Ну, поки що, думаю, досить нам заправить. Скільки там 30 чи 35 свічок. Ну, а там будемо дивитися. Якщо потрібно, то дрова ще є. Підрубаємо, вже будемо дивитися по мірі того, який буде мороз, чи потрібно нам підкладати, чи ні. Ну, на першу заправку, я думаю, вистачить. А там по ходу вже подивимося. Так що йдемо працювати далі, розставляти, заправляти. Так ми розставили між рядком винограду наш лоточок. Сюди влізло де 3, де 4 брусочки. Ось один. Через 3-4 метри. І наступний, наступний. І так до кінця рядка ми розложили наші свічки. Ну а зараз ми зальємо все це отработкою з дистопливом. Ось, як бачите, в 5-літрову каністру я налив 2,5 літра отработки і 2,5 літра дизеля. Все перемішав і зараз налью повну, повну баночку. Ну, так ось наливаємо, щоб змочити наші брусочки і лоточок. От як бачите, отак у нас вийшло повен лоточок і наші кусочки дров, брусочки. Все. Ну і так ми зараз все підготуємо. На кожен ряд поставимо ось таку свічечку. І будемо чекати ночі, що нам покаже. Дай Бог, щоб воно нам не згодилося, нічого страшного, що ми потратили час. Саме головне, щоб не було приморозку. І наш виноград, як бачите, ось вже в такому стані.
Не хочеться, щоб він постраждав. Ну, а там природа є природа. У природи нема поганої погоди, як говорять. Що є, то є. Підлаштовуємося кожен раз під неї, як можемо. Від сезону до сезону все нові в нас якісь катаклізми, нові якісь випробування. Ну, це життя, а що ж, без цього ніяк. Так що працюємо, зараз підготуємо цю ділянку, розставимо, зальємо, розложимо. А потім перейдемо на ті дві ділянки, будемо вкривати агроволокном. Так що на цьому робота не закінчується, йдемо працювати далі. Розпочали ми укривати на цьому участку агроволокном. Як бачите, один ряд уже ми закінчили. Ось наступний з одної сторони і з другої. Прищепками прищепили. І ось такий тунель виходить. Ну а зараз ось одну сторону. Зараз ось отак. І з іншої будемо укривати далі. Ось і закінчили ще один участок укриття. Вже близько 8 години вечора. Як бачите, ось так виглядає вкритий виноградник агроволокном від приморозків. Так що ця ділянка вкрита. Одну ділянку ми розставили свічки. І зараз ще одну ділянку закінчимо і будемо чекати ночі, що у нас покаже ніч. Зараз одну хвилиночку. Отак виглядає це все згори, якщо подивитися. Ну, на цьому поки що все.